Колись тут була вулич, вуличка, по Гапішковській юличка, обгорожена плотом з двох боків.
Жителька Загребелля Любов Лавріненко йде до будинку, в якому колись мешкала з родиною.
Це було відчиняшнє окно. Через нього можна було втекти гулять. А збиралися ми на лавочці в кого-небудь під двором, хлопці й дівчата, і гуляли. Пам'ятаю, танцювали під музику. А от із дитинства з раннього пам'ятаю, які були гуляння знамениті у селі на храмове свято, на Петра й Павла.
Батько Любові помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, а наступного року вона забрала до себе в Загребелля матір. Відтоді цей будинок нежилий.
Хто це такий фартовий? You are welcome, як то кажуть. Тепер дуже модно вставлять іноземні слівця. Коли заходили в хату, перше, куди потрапляли, це були сіни. У сінах стояла скриня із додатковим посудом, лавка, на якій зберігали потрібні речі на лавці і під лавкою. Ніяких сервантів, посудників у нас не було. А отут була цікава річ. На отій лавці стояли бабині сулійки з наливками і зберігалося насіння.
Раніше тут була електрика, газ сюди ніхто не проводив.
Люди поняття не мали, що таке газ за мого життя тут. Газові плити завели е, односельці, які були багатші за таких, як мої батьки, наприклад.
Давно я тут не була коло цієї хати.
А це Оксана Плитник, вона теж родом із Гапішківки.
Оце моя мама, а це е, мої брати Петя і Сережа, саме ті, які народилися у цій хаті.
Це її батько Микола Адаменко, поет та політв'язень.
Саме у цій хаті народився Микола Адаменко у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Сюди приїхав Бобік, як казали, і забрали вже самого Миколу. Повезли до Києва, а потім у табори на Північний Урал.
Після трьох років у неволі Микола Адаменко повернувся додому, познайомився з майбутньою дружиною Ларисою. У них народилися двоє синів та Оксана. Після того родина переїхала до Сосниці, а тут залишилася жити бабуся Наталія, яку сім'я навідувала.
Для мене батьківщина, мала батьківщина – це Сосниця, це моя рідна круча, це вже там моє серце. Але серця моїх батьків були саме тут. Особливо мама е, яка завжди ходила пішки. Уявіть, кожного дня йти п'ять кілометрів, приходити сюди, тут працювати.
Раніше в Гапішківці були початкова школа та магазин. Про існування вулиці нагадують електричні стовпи, які тоді встановлювали вздовж дороги.
Була одна вулиця. Хоча хати стояли е, трохи над дорогою, над головною, а трохи були отам, зараз тільки кущі проте вказують, стояли над берегом. Тут називалося над берегом, і отам було над могилицями.
Колись тут було сорок п'ять дворів, в яких жили близько двох сотень людей. Нині від села залишилися лише церква, кладовище та п'ять будинків, в одному з яких живе чоловік. Спілкуватися з Суспільним він відмовився.
Ті хати, які нікому не потрібні були на той час, бульдозером згребли у ями. Між сімдесятими і вісімдесятими роками тут уже людей майже не залишилося.
Зі слів Любові, місцеві переважно працювали у сусідніх селах, на фермах, у колгоспах та риболовних бригадах, а почали виїжджати звідси через постійні підтоплення та віддаленість від інфраструктури.
Кожного року розливалися води Десни і Убаді і затоплювали все навкруги. І дістатися до колгоспу, до школи, до магазинів можна було тільки на човнах.
Дійсно, місцевість дуже красива, і хто сюди не приїздив, то казали, що повітря тут дуже чисте і дуже легко дихається.
Катерина Сірук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.